Привіт, мамці і татку! Пишу вам з табору Чота Крилатих. Це найкращі канікули в моєму житті. Вчора я вперше піднявся на параплані у небо. Відчуття неймовірні, аж перехоплює подих. Хоч піднявся невисоко, але моя мрія здійснилася. А ще я знайшов нових друзів з різних куточків України, і вони запрошують мене до себе в гості. Ми займаємось авіамоделюванням, запускаємо повітряних зміїв, а ввечері співаємо біля вогнища. Завтра ми поїдемо в аеропорт дивитися на справжні літаки. У мене чудовий настрій, немає часу сумувати, бо день розписаний до хвилин. Ранкова пробіжка, сніданок, інструктаж і на польоти. Я хочу бути таким, як наш інструктор Сашко, бо він літає на параплані дуже високо і все бачить з пташиного польоту. А ще сфотографував наш табір. Бачите? І я там внизу є. Мені дуже пощастило, тому що табір Чота Крилатих єдиний в Україні, де вчать літати. Всеукраїнський летунський табір для дітей Чота Крилатих. Місце, де здійснюються мрії.
Ей, дивіться! Я летю! Я на волі! Я щасливий, як Юрій Гагарін!